Старі телефони для військових збирають у Чернівцях. Ваш старий телефон може захищати країну, так зазначають місцеві волонтери. Збирають непотрібні мобільні пристрої, приносити можна будь-який телефон, батареї та інші прилади.
Ми їх відправляємо на переробку, і вони щось з них роблять. Чи то детонатори, чи то, ну, чесно, навіть не знаю. Можливо, ну, у робочому стані вони передадуть для військових, які будуть використовувати, все решту, ну, будуть використовувати за призначенням, які, для чого вони збираються.
Ініціативу започаткували у Тернополі, до неї вже доєдналися у Чернівцях та Івано-Франківську.
Ще не відправляли. Я думаю, що, ну, на наступному тижні ми це все відправимо, бо вже достатньо назбиралось. Просто не хотіли відправляти там один-два, бо це не має сенсу.
Дівчата зізнаються, допомогу для військових приносять всі – від молодих до літніх людей. Одна пенсіонерка навіть залишила посилання для наших військових. Телефони, зарядки та батареї можна приносити у магазин «Горгани», що на вулиці Небесної Сотні, 23. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.